Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Знову балістика уже іранська. Вперше вдарили по містах на сході. Страшний день 26 жовтня. Намагалися і бити по Києву, поки там багато наших союзників та гостей. Сьогодні у Києві під час повітряної тривоги лунали вибухи. Попередньо повідомляють про можливий приліт у Дніпровському районі. Проросійські джерела заявили про нібито перше застосування іранських балістичних ракет на 400 кілометрів. Під час масштабної повітряної тривоги, щонайменше принаймні у двох районах Києва прогриміли вибухи. На місце події вже вирушали рятувальні служби. Відомо, що відпрацювала система ППО, але можливі й прильоти. Російські джерела вже заявили про нібито початок застосування іранських балістичних ракет. Столичні пабліки також оприлюднювали перші фото з точки зору ймовірного прильоту. Над столицею піднявся густий чорний стовп диму. Втім, офіційно джерела зазначають про розмінування, а не прильоти. А ось що істерять зараз в Кремлі. В Кремле заявили, что если Украина начнет бить вглубь территории России ракетами ATACMS, то Москва не станет как-то особенно отвечать, так как СВО уже является ответом. Понимаете, не нужно везде ожидать каких-то ответов на все эти действия. Специальной военной операции является ответом. Влечение Соединенных Штатов, европейских государств в конфликт вокруг Украины носит прямой характер, непосредственный характер, и каждый новый шаг степень этой вовлеченности повышает. Хотя повышает уже некуда, все налицо. Пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков. Песков также добавил, что решение об ударах ATACMS вглубь России, скорее всего, уже принято, и в настоящий момент в СМИ просто ведется информационная кампания по формализации уже принятого решения. У той же час пролунали вибухи на аеродромі Внуково. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що невідомі партизани накрили партію ракет, які вантажили в літаки Ірану. Детонація з аеропорту, вивозять всіх, район оточили, зв'язок потушили. Не дають статися витоку інформації. Росіяни напряму допомагають іранцям, які побудували таємні заводи в РФ, але аби їх не дістав Ізраїль та США хитро. Два диктатори признали один одного. Росія вступила в війну проти Ізраїлю. У той же час російський аеродром в Ірані вже також знищений. Росії не вистачає систем протиповітряної оборони, надійно прикриті тільки об'єкти в Москві і навколо неї. Про це розповів військовий експерт Ян Матвєєв. Звичайно, досить сильно вони наростили ППО саме на шляху до Москви. І ось сама Москва та навколо Москви все прикрито досить надійно. Але не так давно ми бачили атаки, скажімо, у південні регіони Росії. Там нічого не було прикрито, і дрони долітали і атакували. Хороший приклад – це аеродром у Майкопі. Приклад, там так не дуже багато було уражено, але досить точне попадання було якраз у склади з боєприпасами, нехай і не дуже великий. Ну ось не так давно нафтобаза в Феодосії горіла. Важливий нафтопаливний термінал, тому я думаю, що систем ППО все ще не вистачає, сказав він. Матвєєв розповів, що нещодавно аналітики установили, що у РФ намагаються відновити старі системи С-300, але відбувається це не дуже швидко. А виробляти велику кількість нових систем ППО теж неможливо.
Просто тому, що промисловість для цього не підготовлена. Це системи дуже дорогі для них, дуже якось не було якогось масового замовлення. Це не танки, не БМП, їх там сотнями штук, просто вони були не потрібні. Тому і заводів під таке масове виробництво і немає. Їх поступово завжди робили, розраховуючи на те, що ось вони накопичаться, та одні системи змінюють інші, а зараз їх потрібно дуже багато відразу. І об'єктів на території Росії просто величезна кількість, які треба захистити. Плюс ще треба відправляти щось на лінію фронту. Тобто, коли там знищуються комплекси ППО, потрібно їх терміново міняти, тому що якщо там їх не замінити, то наслідки також будуть дуже серйозні, також безпосередньо для армії, зазначив військовий експерт. На думку Матвієва, до самого кінця війни, яку Кремль розв'язав проти України, російська армія не зможе прикрити ППО всі свої об'єкти та буде зосереджуватися тільки на окремих пріоритетах. Зрозуміло, у них пріоритети зараз Кримське, Керченське міст, резиденції Путіна, Москва та підльоти до Москви, а деякі інфраструктурні об'єкти, але не всі, як ми бачимо, що і склади залишаються без прикриття, і багато нафтобаз залишаються, і заводи, і так далі, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.